Ну, там рукою було зіграно, все вірно, тут трактує арбітр. Так, прихильники Радивилова, де ваші овації? Де ваша підтримка? Дівчата, ну давайте. Давайте якісь позитивні флюїди, імпульси посилайте своїм партнеркам. З Здолбунів теж, давайте гучніше. Товариство, дуже потрібна підтримка вашим партнеркам по команді. Ну і одразу ж проанонсуємо, друзі, що наша програма включає не лише футбольну складову, так, в рамках даних баталій, даних змагань «Я мама футболіста». В нас, окрім футбольних поєдинків, ще будуть футбольні конкурси і так далі. Тому готуємося, друзі. Ух ти, який момент щойно був. Ну, ледь другий м'яч тут не забили панянки з Радивилова. І що у нас буде зараз? Аут. Кидання за бокової. Єврошпонівки бачимо з м'ячем. Ну, тут, напевно, засильна передача. Але тим не менше, як допрацьовують панянки з Радивилова. Ну, нічого собі добігають. І що, вимушена в нас, бачимо, медична пауза. Перше падіння в нашому матчі. До речі, те, що ми казали, діти, які там поруч, відійдіть, будь ласка, за бокову. Діти, ну ви там не маєте знаходитись. Ну що, поки там надають медичну підтримку гравчині з Радивилова, наш поєдинок, я так розумію, буде продовжений. Але просить арбітр, дітки, відійдіть, будь ласка, за бокову.
Нагадуємо, що рахунок 1-0. Команда з Радивилова наразі попереду. Так, дітки, ті, які там за воротам з Здолбунова, ви за кого вболіваєте? Ну, не чутно. Кидання тим часом буде зараз за бокової. Боротьба у нас в центрі поля. Ну, бачимо, дуже-дуже потужно грають, чесно кажучи, гравчині з Радивилова. Намагаються підтвердити свій статус реноме, тому що, ну, минулого сезону, пам'ятаю, минулого літа вони теж, кажу, дуже потужний тут перформанс був від панянок з Радивилова. Ну і сьогодні бачимо, що вони знову прекрасні такі нівроку формі футбольній. І що тут поруч стійка рятує? Стійка рятує гравчинь з Здолбунова. Чуємо, яка палка підтримка від діток. Я так розумію, це діти футболісток. Діти з Радивилова, трішки вбік відсуньтеся, зразу біля лицевої не сидіть там. Ну, констатуємо, що є очевидна перевага гравчинь, кажу, з Радивилова. Ну, поки що панянки з Здолбунова, на моїй пам'яті ще жодного удару не завдали в ствір воріт своїх опоненток. Боротьба у нас в центрі поля. І буде що зараз? Буде аут, буде вкидання за бокової для гравчинь з Здолбунова. Ну, чуємо, дуже гучна підтримка тут від діток радивилівських.
Ну, який шанс! Йой-йой-йой, знову не щастить десь командам з Радивилова. Так, все, я так розумію, що це пауза. Коротенька пауза. Перший тайм у нас завершено 1-0. Нагадуємо, що по завершенні наступної 10 хвилинки відбудеться церемонія відкриття нашого прекрасного турніру «Я-Мама Футболіста». А зараз музика. Дівчата, вмикаємо. Наразі панянки з Радивилова у нас ведуть в рахунок. Ведуть, до речі, закономірно. Нагадуємо, що і стійка була і так далі. В принципі, рахунок мог бути навіть іншим. Ну що ж, будемо сподіватися, що нам подарують гравчині класний другий тайм цього матчу, по завершенню якого ми проведемо церемонію відкриття. Ну що ж, всі готові?
Аут. Кидання тим часом. Так, товариство, нагадуємо за вподобаєчки і підписуйтесь на YouTube канал футбольного клубу «Єврошпон». Що там буде зараз? Аут, кидання за бокової. Боротьба. Ох, нічого собі, як дітки тут запалили, хто ми з Здолбунів. Ну давайте, дітки, підтримуйте своїх мам. Їм зараз вкрай необхідна підтримка. Ну, буде удар чи не буде? Ні, завдають удар, але в свою ж партнерку пробила гравчиня з Радивилова. Так, Радивилів, а ну давайте гучніше, дітки. Запаліть тут у нашому стадіоні. Ох, нічого собі, як ви скандуєте синхронно. Ну, видно, що діти їздять на турніри, зразу видно, що... Дивіться, як оркестр тут заспівали, запалили тут Радивилів, Радивилів, дітки з Радивилова. Чуть не прийом з кунг-фу щойно був на прийом м'яча в гравчині з Радивилова. Так, це все добре, друзі, а де наші тати з Радивилова, мене цікавить? Чую, діточок, тати, ви є тут з Радивилова чи вас немає? Де наші татусі? Нічого собі, як технічно, елегантно проводить двох, але ні. За бокової зараз буде для гравчинь з Здолбунова. Діти з Здолбунівські, ну давайте гучніше. Аут, вкидання зараз буде за бокової.
Боротьба за м'яч. Ох, нічого собі, як запалили здолбунівські дітки. Тільки Здолбунів, тільки перемога Радивилів. Тепер ваш вихід, дітки. Ох, нарешті ми чуємо якусь таку голосову підтримку на нашому стадіоні Меблевик у Смизі. Ох, падає тут гравчиня у нас з Долбуну. Ну що, бачимо, що Здолбунів намагається десь відквитати цей пропущений м'яч.
Зараз, коротше, буде цей гімн, хвилина мовчання. Треба, щоб ви сказали, що просимо всі команди построїтися перед лінією для гімну України. Не можемо загрузити. Відео не можемо загрузити.
Угу.
Відео не можемо нормально загрузити, то просто скажете, сьогодні присутні команди і там які команди. Ви ж знаєте, які команди.
Да, добре, дякую, дякую.
І це, а потім що? А, і потім скажете, що у нас має бути естафета. Просимо на футбольну естафету по дві учасниці з команди.
Угу. Добре, супер, дякую. Так, дітки з Радивилова, ну давайте, я нас не чую. Ну, не зупиняємося до фінального свистка. Здолбунів! Діточки, давайте, мамусів підтримуйте. Ну, я так розумію, це в діток кричалки традиційні з турнірів. Ну, нічого собі, як намагаються тиснути панянки з Здолбунова в другому таймі. В першому таймі, ну, суттєва перевага була в Радивилова. Бачимо, в другому вже не така. Який ж вихід один на один не реалізовує гравчиня Радивилова.
Ну, бачите, навіть вболівальники відзначають, що у нас тут хвиля емоцій, такий вулкан. Ну, жіночий футбол, власне, тим і славиться, що тут не так багато, власне, вишуканого футболу, а от емоції тут просто зашкалюють у нас сьогодні в Смизі. Нічого собі, як тут гравчиня з Радивилова двох на одному клаптику поля розібралася в стилі Неймара, бразильця. Удар. Ні. Так, друзі, нагадуємо, що крім футбольної складової будуть наші конкурси, будуть, тому готуємося. Багато цікавого насправді у нас попереду. Кутовий. О, дітки з Здолбунівські молодці. Кутовий. Тим часом бачимо, що корнер для панянок з Здолбун. Там мені за рукою було зіграно, але не фіксує наш арбітр. Ну, взагалі пенальті у нас сьогодні не ставлять. Тому маємо те, що маємо. Аут. Зараз буде відповідно вкидання за бокової. От чуємо настанови від Івана Васильовича Антонюка своїм підопічним. Так, шановні вболівальники, гравчині Дубна, будь ласочка, не розходьтеся, бо зараз буде церемонія відкриття. Запрошуємо всіх вболівальників, далі залишаємося, будь ласочка, на стадіоні, адже попереду буде церемонія відкриття турніру «Я мама футболіста». Вкидання за бокової для гравчинь з Радивилова. Аут. Ну, поки дуже така класна, ефектна голосова підтримка ми чуємо від здолбунівських діток.
Аут тим часом. Ну що ж, інтрига нашого матчу. Рахунок дуже слизький, всього лише 1-0. І бачимо, що панянки з Здолбунова не вішають носа, намагаються зрівняти рахунок. Ух ти, моменти ще. Все, вітаємо. Вітаємо панянок з Радивилова. Товариство, не розходимося. Панянки, учасниці цих футбольних баталій з Здолбунів, Дубно, команда FOREST, Броди і так далі. Будь ласка, давайте всі на середину, вишукуйтеся тут гарну шеренгу. І зараз ми проведемо офіційну церемонію відкриття турніру «Я мама футболіста». Дівчата, не розходимось.